Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Вірно, зараз у нас зима. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а що цікавого відбувається взимку? От що саме-саме цікаве? Що? Взимку йде сніг, вірно. А сніг який? Білий, пухнастий, сніг морозний. Дітки, а що можна робити зі снігом? Що? Снігом можна гратися, і ви дуже любите з ним гратися. Можна кататися на санках, на лижах, ліпити сніжки. Дітки, а що ще можна цікавого і незвичайного зліпити зі снігу? Що? Зараз я вам загадаю загадочку, ви її уважно послухайте і подивитеся, і дасте на неї відповідь. І будете знати, що можна зліпити зі снігу.
Кулі снігові катаю, та до купоньки складаю, капелюх, відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься, дітки? Подумайте. Так, сніговик.
Ось такого чудового зимового сніговичка ми будемо з вами робити. Так, що ж нам треба для того, щоб зробити сніговичка? Дітки, для цього нам з вами треба аркуш паперу такого блакитного кольору, фарби біла, чорна, червона, пензлик, підставочка для пензлика, серветка, водичка. І ще мені треба пластикова кришечка, дітки, і ось такий стаканчик. Так, ну що, для того, щоб малювати, а ми будемо малювати стаканчиком, будемо робити відбиток, я взяла ось таку ємкість і розвела в ній білу фарбу. Для чого? Зараз покажу. Беремо стаканчик. Дітки, гляньте стаканчик. Обикновений стаканчик, так? В нього є верх і є низ. Спочатку ми будемо робити відбиток з верхньої частинки стаканчика. Я беру його і отак ставлю в білу мою фарбу. Для чого це я роблю? Для того, щоб наверх стаканчика набралася фарба. Так. Бачите? Тепер я беру свій аркуш паперу, відступаю трішечки і внизу посерединці ставлю відбиточок. Поставила, потримала і прибрала. Що вийшло? А вийшло коло. Перше коло ми з вами вже зробили. Тепер ми з вами перевертаємо наш стаканчик.
Це низ його. І тепер ми будемо макати низ. Ось теж так прокрутимо. Подивіться, внизу у нас собиралася біла фарба. Ще трошки ще підсобираємо. Бачите? І тепер друге коло будемо робити над першим колом зверху. Поставили. О, вийшло друге коло. Бачите? Ну, так як стаканчик у нас у фарбі, щоб стіл був чистий, ми його поставимо на серветочку. Він нам вже буде не потрібний. Ну, є. А тепер мені потрібна буде пластикова кришечка. Я також її ставлю фарбу і набираю фарби. Ось. І зверху. І це буде голівка мого сніговичка. Ось такий чудовий сніговичок у нас з вами вийшов. Ну що ж, є у мене пензлик, є у мене водичка. Зараз ми його будемо фарбувати. Зафарбуємо його, зафарбуємо. Так, починаємо з верхньої, з голівоньки. Зараз ми його отак от. Ви маленькі ще. Самі коло не вмієте малювати, тому вам помічник для вас це стаканчик і пластикова кришечка. Так, голівку зафарбували. Це ми зафарбували з вами, дітки, саме менше коло. Це була голівонька. Зараз фарбуємо середнє з вами коло. Дивіться, фарбуємо білою фарбою. Ось отак от. Так, зафарбували і середнє коло, трошки під. Якщо ви вийдете, не переживайте, це все можна підправити, буде красиво. Так, знову набираємо білу фарбу і фарбуємо ми з вами саме нижнє велике коло. Ось такий сніговичок у нас з вами чудовий буде. Фарби набираємо побільше, тому що у нас великий обсяг фарбування. Ось такий сніговичок у нас з вами вийде. Великий, красивий, зимовий-призимовий. Так. Ну що, зараз ми нашому сніговичку дамо трішки часу, щоб він підсох, і будемо, дітки, його прикрашати. Фарба наша підсохла біленька, будемо прикрашати нашого сніговичка. Ну що, почнемо? Почнемо, домалюємо йому спочатку оченята. Так, дивіться, у мене пензлик. Да? Одна сторона, друга сторона. Оченята я буду малювати зворотньою стороною. Дивіться, набираю чорненьку фарбу і отак ставлю одне оченя І друге оченя. Ось мій сніговичок. Тепер перевертаю, набираю червону фарбу. І червоною фарбою зроблю що сніговичку? Я йому зроблю носик, морквинку. Дивіться, я зараз, бачите, дітки, набік ставлю посерединці під оченятами пензлик і роблю всією ворсою, дітки, подивіться. І вийшла, о, потім підмалюю тоненько. І ось такий вийшов у мене носик. Так, мию, добре, від червоної фарби, бо зараз буду працювати з чорною фарбою. Помила і ще і витру пензлика. О, чистий, бачите, чистий пензлик. Так, ну що, дітки, тепер я поставлю до себе ближче чорну фарбу, трішечки намочу пензлика в водички і буду малювати що? Давайте почнемо з зачіски. У нашого сніговика повинна бути зачіска на голові. Що ми робимо? Я набрала чорної фарби і всією ворсою ось так от ставлю йому, бачите, один. Ось так буде. Отакий у мене буде сніговичок. Отака в нього буде красива, чудова зачіска. Ось такий він у мене, правда ж? Чудовий, чудовий. Тепер намалюємо йому рученята. А ручки в нього будуть гілочки. Оце буде одна ручка. Кінчиком малюємо гілочка. Ось вона яка. А це буде друга його ручка. Ось гілочка. Ось такі рученята в нашого сніговичка. Ну що, все зробили? Ой, ні, не все. Знову перевертаю я пензлика. І отут от буду малювати йому що, дітки? Зараз намалюю йому гудзики. Один, два. Фарби набирайте, не бійтеся. Три. Так. І внизу намалюємо гудзики. Ось так. Ось такі гудзики у нашого сніговичка. Ось такий у нас трішки незвичайний сніговичок з вами вийшов. Ось такий веселий сніговичок вийшов у мене. Він буде дуже добрим товаришем нашому великому сніговичку. Тепер їх двоє. Дітки, мені дуже хочеться побачити фоторобіт ваших сніговичків. Так що я буду дуже-дуже чекати. До побачення, працюйте, творіть і дивуйте мене.